В ніч на двадцять шосте червня сили П П О знешкодили двадцять чотири ворожі Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півдні та півночі країни. Вісім збито вогневими засобами ураження, шістнадцять локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад мільйон військовослужбовців. Кабінет міністрів України схвалив законопроєкт щодо змін до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік для фінансування сил оборони. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Тоді як Україна і світ шукають шляхи до завершення війни, Росія посилює свій кривавий терор проти українських міст та цивільного населення. Десятки загиблих у Дніпрі, Києві та інших громадах цього тижня – це демонстрація того, що Росія не шукає миру, а значить, Україна і партнери мають примусити агресора до миру через силу. Для цього працюємо з нашими союзниками над новими оборонними пакетами і санкціями, посилюємо нашу економіку, оборонку та виробництво зброї.
Протягом перших п'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року уряд України виділив на оборону та безпеку майже один трильйон гривень.
Це дві третини від усього, що ми витрачаємо з державного бюджету. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то ми виділили на армію і безпеку на тридцять чотири відсотки більше коштів. Кожну гривню платників податків з державного бюджету направляємо саме на обороноздатність України. Наші Збройні сили весь цей час фінансуються пріоритетно і повною мірою. Більше того, всі додаткові ресурси ми будемо направляти саме на ці потреби.
Зокрема, у Кабміні запропонували збільшення фінансування сил оборони та безпеки на чотириста двадцять мільярдів гривень.
З них майже триста одинадцять мільярдів гривень передбачено на Міністерство оборони. Також пропонуємо більше ста мільярдів гривень спрямувати на посилення спроможностей Мінстратегпрому, Нацгвардії, Прикордонної служби, Ес Бе У, Головного управління розвідки, тобто всіх тих, хто знищує ворогів та створює ефективні інструменти, аби їх ставало менше на українській землі.
Також шість і три мільярда гривень планують направити Міністерству цифрової трансформації, зокрема для розвитку оборонних інновацій.
сто вісімдесятий окремий навчальний батальйон. Е, е, Основна діяльність – програма Б З В П. Є різні люди, які потрапляють е, в батальйон е, на програму Б З В П. Е, У нас при підрозділі є свої юристи, є медики, е, значить, є психологи. Е, Якщо, наприклад, е, ну, у людини якась проблема, то з ним спілкується психолог. Якщо, наприклад, якесь юридичне питання у нього, наприклад, то підключається юрист. Якщо е, ну, не дозволяє е, фах, наприклад, е, якогось спеціаліста нашого, е, за- задіється регіональне управління. Вони виділяють своїх людей, вони е, присутні при е, проходженні, приїжджають на протязі всього курсу і оказують допомогу. У когось фінансові якісь проблеми, підключаються фінансисти, там карточки, кредити. Ну, це все вирішується, всім ідемо на зустріч.
Ну, прийшов в армію двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, з п-, з початком повномасштабної війни, приймав участь в бойових діях. Потім пройшов інструкторський курс і був направлений сюди. У нас всі інструктора з бойовим досвідом, немає жодного інструктора, у якого б не було бойового досвіду. Ну, на більше упор намагаємося зробити на Б П Л А, тому що Б П Л А – це взагалі панацея така, е, в-, їх застосовують дуже багато. Спілкуємося ж постійно з людьми, які знаходяться на бойових, і вони нам просто постійно вказують, що скиди, еф пі ві-дрони – це просто, ну, від них саме більше зараз потерпає наша піхота. Тому стараємося людей вчити діяти в умовах Б П Л А.
Брат пішов у військо, став одною з мотивацій, щоб піти також у військо. Куда? Ти що? Яке? А він до цього, типу, отримав поранення. Зараз проходить реабілітацію, і якраз оце в цей період я вирішила вже підписати, типу, контракт. І він оце: ні, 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 типу, не можна, не можна. Я кажу, ну, я вже доросла, типу, вирішила, так що все. Та, ну, як це у нас в країні війна, я ж не буду сидіти осторонь, дивитися, якщо деякі, так сказати, хлопці тікають з країни, не воюють, ну. Були проти, я ж кажу, що це моє рішення, нічого не змінить, те, що ви мені будете казати, я все одно піду, то підтримують зараз.
Бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Крию!
Не всі будуть в окопі на лінії бойового зіткнення. Тому не треба боятися долучатися до Збройних сил України. Всі ми рано чи пізно будемо там, але чим ми згуртуємось, ну, ми згуртувалися в двадцять другому році, тоді така була пауза. Може, може зараз є час згуртуватися, щоб, щоб у нас було потужне військо і ми змогли зробити там крок такий вагомий.
От дуже здивований насчет бійців, тому що я там думав, що у дві тисячі третьому році, дві тисячі двадцять третьому році вже взагалі закінчились мотивовані люди. Але з кожним випуском до нас приходять люди, які дійсно мотивовані. Це не то, що там, як нам розповідають по телебаченню, що їх наловило Т Ц К, в наручниках привезли сюди, вони в учебки і починають тікати звідси. Такого немає. У нас є поодинокі випадки С З Ч, без цього ніяк. Кожна людина в неї щось своє в голові, тому вона для себе приймає таке рішення. Але, як правило, ну, всі люди залишаються тут. Багато хто приходить мотивованих. Хто не мотивований, я вам так скажу, якщо є більшість людей мотивована, він до них починає підтягуватись.
Процентів сорок – це люди мотивовані, які прийшли самі. Е, ну, всі інші, е, я так розумію, приходять або якомусь вручили повістку, він прийшов, е, до цього часу, ну, с-, щось чекав, мабуть, може, був не готовий, е, може, якісь там інші були сімейні проблеми, щось іще. Ну, але коли попадає сюди в підрозділ, е, ну, я думаю, що до кінця, коли, е, випуск, то він, е, готовий і тягнеться до тих людей, які мотивовані.
Контингент різний, люди різні. Я думала, що буде таке щось прям страшне. Але, якщо чесно, ми так дуже всі здружилися, всі комунікуємо, типу, між взводами, один одному допомагаємо, хлопці нам допомагають, ми їм там щось. Ну, типу, все прекрасно.
У нас взвод, в нас всі майже прийшли. Ну, не, не, є частина, там, хто підписав контракт з Збройними силами, а основна частина – це прийшли самі по мобілізації. Немає таких, яких примусово привезли. Тому нам може і навчатись трошки легше.
Ну, я б сказав, що у двадцять другому році підготовки не було зовсім. Тобто, ну, яка була підготовка? Прийшов, отримав зброю і пішов. Далі два магазини, автомат, все, пішов. Це були люди, ну, я б сказав, це, ну, мотивовані, ідеальні, які йшли там, ну, я не знаю. Я наскільки бачив таких людей, у яких було два автомат, два магазини, ні броні, ні каски, нічого, але вони йшли і захищали. Зараз ситуація зовсім кардинально змінилася.
Ну, якраз таки у двадцять другому році почав, ну, свій кар'єрний шлях військовий, чи вступив на військовий шлях, так, і як такого навчання в нас взагалі не було. У нас був два дні злагодження, і ми поїхали відразу під Лисичанськ. Тобто от така у нас була, таке було навчання. Зараз для людей вже півтора місяця, ну, я думаю, що ну, це вже взагалі набагато вищий рівень. Так, нам були люди, які у нас були в батальйоні, які десь там воювали в АТО, там, так, оскільки ми Т Р О, у нас фахових військовослужбовців дуже мало було. Ютуб відкривали, дивилися, як працює ця вся зброя, як з неї стріляти. Зараз же це трошки по-іншому. Якщо ви, ми зараз просто тут Б З В П викладаємо, так, а я знаю, що ще є фахові спеціальності. Якщо це гранатометник, то його ще доправляють додатково на гранатомет, якщо кулеметник, додатково вони навчають кулемети, це дуже круто.
Те, що ми починали там навчати, ми там хтось десь якось, хтось десь колись там був на якихось, може бути, там афганська війна, може там якісь, хтось з чотирнадцятого року, але це різні війни. Хлопці все-таки е, не так, не так давно повернулися з фронту, і вони розповідають нам про речі, які саме зараз, які наразі відбуваються на фронті. Оце головне, бо війна дуже швидко змінюється.
Вкрали мільйони на їжі для зе ес у. Де бе ер викрило схему. Зараз поговоримо з вами про те, як бізнес на харчах став злочинною схемою. На початку дві тисячі двадцять четвертого року один одесит вирішив, що на війні можна не лише воювати, а й заробляти, зокрема на їжі для військових. Він створив два товариства, призначив на посади кваліфікованих менеджерів, які найняли працівників, взяли в оренду склади та відповідний транспорт. Зробили усе, аби виграти тендери Міноборони на постачання продуктів. І в них вийшло. Компанії стали офіційними постачальниками харчів для деяких підрозділів Збройних сил України. Але замість повноцінної роботи почалась афера. Мотивовані одеситом військові чиновники почали подавати фіктивні заявки, завищувати обсяги продукції або робити замовлення на зайві поставки. Фірми писали підроблені накладні із завищеною кількістю продукції, а справжні знищували. Самі продукти часто були зіпсовані або підроблені, а то й взагалі не постачалися. Мільйони гривень із держбюджету осідали в кишенях аферистів. Частину грошей учасники схеми вкладали в злочинний проєкт, іншу просто ділили між собою. Але історія закінчилася не як у кіно, де злочинці зникають з грошима. Працівники Де Бе Ер задокументували весь ланцюг махінацій від підроблених накладних до фальсифікованих харчів. Організатору та його спільникам повідомлено про підозру у створенні злочинної організації та привласненні державних коштів в особливо великих розмірах. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. І головне, розкрадати під час війни – це не просто крадіжка, це свідомий саботаж армії і зневага до тих, хто на фронті. За це має бути сувора відповідальність, без але.
На Житомирщині за матеріалами Служби безпеки та Національної поліції до суду скеровано обвинувальний акт щодо двох депутатів сільради та їхнього спільника, які вимагали хабарі. Як встановило розслідування, фігуранти організували схему вимагання грошей із керівників структурних підрозділів громади за збереження посад. До прикладу, крісло керівника комунального сільгосппідприємства вони оцінили у понад один мільйон гривень. За задумом фігурантів, цю суму потерпілий повинен був отримати від продажу врожаю поза бухгалтерським обліком. У випадку незгоди депутати погрожували перевірками та обіцяли розглянути на сесії питання доцільності його перебування на посаді. До злочину зловмисники залучили керівника відділу житлово-комунального господарства громади як посередника для передачі грошей. Правоохоронці затримали його восени минулого року на околицях Житомира після одержання ним другої частини хабаря. На підставі зібраних доказів двоє депутатів та їхній спільник обвинувачуються у вимаганні і одержанні неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб в особливо великому розмірі. Досудове розслідування завершено, зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
З дві тисячі шістнадцятого року, тобто постійно їжджу на автівках, ну, на будь-яких, е, коли доводиться. З початком повномасштабного вторгнення е, займаюсь волонтерством, перевозили вантажі, гуманітарні вантажі е, по Україні, зокрема зі Львова в Дніпро. Але потім за деякий час е, стало зрозуміло, що треба перебиратися ближче до кордону, е, тому що звідти дуже багато вантажів, дуже багато автівок ми переганяємо також е, для військових. От, і з-за кордону возила автівки, і по Україні возила автівки. Це були і буси, і швидкі, і пікапи, і праве кермо, і ліве кермо, тобто механіки, автомати. Ну, їх було дуже багато, що навіть і не згадаю. Пальців не вистачить перерахувати. Про проєкт загалом спершу була теорія, теорію проходили онлайн. Е, Було дуже цікаво дізнатись багато чого нового, того, що, наприклад, на Б-категорії ти навіть їздячи по дорогах, е, не бачиш е, багато моментів, котрі ти починаєш бачити, коли пересідаєш на вантажівку. От. Потім е, почались е, практичні заняття, це вже було після Нового року якраз. Е, Дуже гарний інструктор Роман, дуже йому вдячна. За двадцять годин, ну, просто сіли, спочатку проїхались по майданчику. Ну, це було буквально декілька годин, потім ми виїхали вже в місто. Я тут працюю з березня, ну, тобто декілька місяців, але мені дуже подобається. Перший рейс в мене був взагалі дуже, дуже цікавий. Це була Західна Україна, це був Львів, це була Вінниця, Тернопіль. Другий рейс вже більше їздила Харків, Дніпро, Суми, ну, тобто вся Україна. Немає таких місць, де я ще не була, ну, майже. А якщо стрельне колесо, що ти будеш робити? Я просто відповідаю, нічого не буду робити, тому що колесо в мене вже стріляло на завантаженій машині, якраз перед вивантаженням. Я нічого не робила. Я зателефонувала керівництво. Керівництво е, прислало до мене водія, котрий мені допоміг, котрий замінив то колесо. І я поїхала собі на вивантаження. Я е, нічого не роблю для цього. Ну, моя задача суто повідомити, що в мене сталася якась поломка. Ну, тобто це сервіс. Це прям дуже, дуже підтримує. І навіть якщо сталася така поломка, що не може, наприклад, водій під'їхати, у цієї компанії є виїзн-, виїзний е, ремонт. Ну, тобто вони можуть приїхати в будь-яку, в будь-яке місце і відремонтувати цю машину на місці, е, для того, щоб вона могла принаймні доїхати сюди вже на основний сервіс. І це дуже класно. Саме ця компанія мені сподобалась тим, що, по-перше, це була перша екскурсія, на котру я потрапила від проєкту. Проєкт надавав можливості відвідати ще багато інших компаній. Я їх також відвідувала, ну, для того, щоб порівняти. Але жодна компанія не надала мені е, відповіді і якби, на ті запити, котрі я для себе вирішила. Ну, тобто це їзда по Україні, тому що я не хочу їздити по місту. Я працювала вже по місту, їздила, ну, мені це не цікаво. По-друге, в них є свій сервіс, ну, тобто обслуговування автівок просто на вищому рівні. По-третє, є водії, які дуже допомагають в плані навігації, розкажуть, покажуть, підкажуть щось. Ну, тобто це підтримка. Дуже гарний керівник, котрий завжди піде на зустріч, якщо щось треба, наприклад. Порад дуже багато. По-перше, це досвід. По-друге, це бажання, бо е, така машина – це важко. Ти живеш в цій машині і ти багато їздиш. І це важко і фізично, і морально. Тобто, якщо немає отаких якорів, наприклад, як сім'я, діти або тощо, можна спробувати.
Вихованці Центру творчості дітей і молоді міста Житомира взяли участь у міжнародному фестивалі-конкурсі «Слов'янський вінець», що проходив у Болгарії.
Сам фестиваль дуже гарний. Сцена, багате освітлення, музичне оформлення дуже яскраве. І в цьому році було тисяча триста учасників, в тому році було тисяча шістсот, причому в тому році було більшість високого рівня колективи, і танцювальні, і співаки, і інструменталісти, там, і театрали, там різножанровий фестиваль. В цьому році більш слабкі і менше. І саме наші колективи отримали, ну, майже всі колективи отримали і перші місця, і другі місця.
Загалом житомирські таланти підтвердили свій професійний рівень, здобувши вісім перших, чотири других місця і гран-прі у номінації «Вокал».
Загальне враження і від фестивалю, да, звичайно, перше, друге – це теж призові місця, знаєте. Але якщо я знаю і бачила, як дітки виступали, що там, ну, ми гран-прі, завжди кажу, дітки, ми їдемо за найвищою е, нагородою, то трішки розчаровані, трішечки такий смуток неприємний.
Хореографічний ансамбль «Тіп-Топ» зайняв перше і два других місця у сучасній та естрадній хореографії.
Ми показували естрадний танець «Диво острів». Пальму возили, такий екзотичний номер. Я взагалі думала, що ми гран-прі получимо, але друге місце. І два сучасних таночка «Віра, надія, любов» і «Пристрасть душі», сучасні таночки. Ми завжди і до концерту відповідально займаємось, і до конкурсу. До конкурсу ще більше. Ось зараз навіть і школа у дітей була до шостого червня, а і звітний концерт у нас був другого червня, і ми майже кожний день по три-по чотири годинки шліфували, відточували, вдосконалювали всі рухи, бо хотілось, хотіли найвищої, да, завжди гран-прі хочеться.
Зокрема, з дітьми поїхали і деякі батьки, які підтримували та допомагали юним танцівникам у Болгарії.
До фінальних змагань ми мали багато тренувань, наполегливо тренувались та старались досягти успіху. Я очікую перемоги та також вірю, що своєю командною грою ми здобудемо перше місце.
Сьогодні ми відкрили фінальний етап із гандболу президентського проекту «Пліч-опліч». Це чудові змагання, і я переконаний, що багато хто з тих, хто сьогодні почав свої змагання в фінальній частині, можливо, за кілька років вже будуть представляти Україну на найбільших, найяскравіших міжнародних змаганнях.
Наша країна залучає усі школи, щоб змагання проводились. Я цьому дуже радий.
В місті Герої Буча на Київщині ми маємо честь приймати фінальні змагання з двадцяти двох команд з усіх регіонів, з усіх куточків нашої країни. Дякуємо президентові Володимиру Зеленському за ініціативу. Діти, окрім того, що подорожують країною, знайомляться між собою, спілкуються, мають можливість демонструвати і працювати над своїми лідерськими якостями.
Всім дітям бажаю гарної гри. І також традиційно хотів би подякувати батькам, вчителям і тренерам за те, що ви створюєте умови на місцях для того, щоб діти займалися фізичною культурою і спортом.
Тут дуже багато команд, дуже гарна атмосфера, дуже багато нових знайомств. Та й взагалі це дуже гарні змагання.
Щодня сюди приходять сотні покупців, адже саме тут, у м'ясному павільйоні, знають все про якісне м'ясо. Житомиряни роками обирають саме це місце, тому що впевнені в якості продукції та чесності продавців. Остання ціна настільки змінилася?
Ну, на, на, на гривень двадцять точно. Якщо добре сало хорошо висмалено, то воно й дорожче. Як воно тверде, люди, люди не беруть просто.
Скажіть, будь ласка, з роками попит людей, він сталий чи він зменшується?
Е, Зменшується через те, що люди повиїжджали за границю. Перейшли зміни в тому, що почалась війна. Молодь поуходила, повиїжджала, а такі люди возраста мого вже повмирали. <laughs> А я живу.
Звичайно, менше. Вже на селі людей стільки немає, як раніше було, особливо чоловіків. Нема кому вирощувати його.
Як часто відбувається саме підвищення цін на м'ясо?
Та якщо підвищують нам ціну на закупку, так і тут піднімається. А підняти її практично неможливо, бо яка в нас купівельна спроможність людей? Ви ж самі розумієте, в основному ходять хто? Пенсіонери, а які ті пенсії в нас?
Була у нас телятинка, по, наприклад, по двісті вісімдесят, да, за останні два тижні у нас вже по триста, двісті дев'яносто. Трошечки піднялася, да, взагалі. Ну, це з-за того, що мало товару живого, живої ваги. От і все.
Як люди до чого частіше звертаються? До телятини чи до самої свинини?
До свинини, звісно, да. Вона йде трошки дешевша, а телятина – це дієтичний продукт.
Да, я тільки що купив свинину, можу собі дозволити, дай боже, все добре. Е, мені здається, що цінова політика змінюється, м, е, відштовхуючись, е, мабуть, від якоїсь величини, наприклад, як долар або ще щось. Ну, мені так здається, бензин, долар, так далі тому подібне. А так, можу собі дозволити, все добре, все супер.
Ціни кусаються.
Кусаються.
Ну, звичайно.
А останнім часом подорожчали набагато.
Ну, приблизно на сто гривень м'ясне.
А ви є постійним покупцем м'яса?
Ну, а що їсти? Їсти ж треба щось.
На вашу думку, змінюється і як сам попит зменшується чи збільшується?
Річ у тому, що е, в селі нема худоби, немає телят, немає м'яса. Зменшилося, ну, у десять разів це точно. І тяжковато, тяжковато так всім.
Є якісь конкретні зміни от протягом цих трьох років, окрім самого, самої зміни попиту?
Ну, сказати чесно, е, зміни є, тому що е, раніше було дуже багато вс- м'яса, багато покупателя, зараз немає ні м'яса, ні покупателя. Молодіж виїхала, а старики немає за що його купити. Така ситуація. Ситуація дуже-дуже змінилася.
Вікторія Коновчук, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю двадцять сьомого червня максимальна температура вдень плюс двадцять чотири, вночі плюс дванадцять, вологість повітря сорок два відсотки, вітер південно-західний з швидкістю два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде зберігатися похмура погода, у другій половині дня очікується дощ.